Я не думаю, що варто багато розповідати про те, наскільки актуальною проблемою є рак грудної залози, але все-таки пару слів скажу. На даному слайді зображено превалюючий тип раку, який діагностується в країнах світу. І ми бачимо, що для більшості країн це саме рак грудної залози, позначений рожевим кольором. І, відповідно, якщо є така поширена і така актуальна проблема, то, відповідно, дуже важливими стають пошук нових підходів і удосконалення старих підходів для лікування. І якщо ми говоримо про е, лікування раку грудної залози, особливо про такі підходи, як хіміотерапія, гормональна терапія, то ми маємо зазначити, що раніше підхід до лікування пацієнтів був досить таки уніфікованим і е, стандартизованим певною мірою, але потім з'явилася потреба у більш е, персоніфікованому і персоналізованому, персоналізованому підході, і е, з'явилося таке поняття, як персоналізована медицина, тобто е, лікування пацієнтів тими препаратами е, тоді, коли йому це потрібно. І ми маємо пам'ятати, що для врахування, для е, такого підходу, його запровадження, ми маємо враховувати наявні зміни генетичного профілю, фактори навколишнього середовища, які впливають на пацієнта, і його спосіб життя. І також ми маємо визнати, що в плані персоніфікованого або персоналізованого підходу до лікування і його такого прекрасного прояву, як таргетна терапія, було зроблено не один величезний крок вперед. Ми тепер маємо моноклональні анти-хер два антитіла, ми маємо тирозинкіназні інгібітори і, звісно, ми маємо парп-інгібітори для лікування пацієнтів з раком молочної залози. І, е, звичайно, ці препарати суттєво покращили як якість, так і тривалість життя пацієнтів. І все це стало можливим завдяки досягненням молекулярної генетики і, власне, молекулярно-генетичним дослідженням. Але сьогодні я би хотіла розповісти про дослідження, про тестування, яке, на мою думку, дуже яскраво доводить, що молекулярна генетика може і, мабуть, має супроводжувати пацієнта і лікаря на всьому етапі терапії онкологічного захворювання, а не тільки тоді, коли вже стає питання про призначення таргетних препаратів. Але спершу ще трохи статистики. Як не крути, а все-таки на даний момент більшість, близько вісімдесят відсотків раків молочної залози, які діагностуються, це вже інвазивні карциноми, які потребують значно агресивнішого підходу до лікування. І якщо ми подивимось на статистику по молекулярних підтипах, то ми побачимо, що лідуючу позицію займають люмінальні хер два негативні підтипи. І якщо ми подивимося вже безпосередньо на те, що лікар-онколог може запропонувати своєму пацієнту з діагнозом інвазивна люмінальна хер два негативна пухлина молочної залози, то згідно з ен сі сі ен таким пацієнтам Як в пременопаузі, так і в постменопаузі призначається або гормональна терапія, або гормональна терапія в комплексі з хіміотерапією. І для того, щоб відрізнити тих пацієнтів, яким потрібна, е, потрібне додавання хіміотерапії від тих, кому воно не потрібне і не принесе жодної користі, Ен Сі Сі Ен дуже рекомендує розглянути можливість проведення двадцятиодногенного дослідження. Це, знову ж таки, справедливо як для пацієнтів в пременопаузі, так і в паці-, пацієнтам в постменопаузі. І одним з таких досліджень є Oncotype D X Breast Recurrence Score. Це клінічно валідований, рекомендований прові-, провідними міжнародними організаціями геномний тест. Він призначений для пацієнтів із ранним, ранніми стадіями естроген-рецептор позитивного, хер два негативного, е, раку молочної залози, і він надає інформацію щодо ризику віддаленого рецидиву та доцільності призначення хіміотерапії. Е, пе-, тест може бути призначений пацієнтам, у яких було діагностовано інвазивний рак молочної залози першої, другої або третьої А стадії, у яких пухлина є естроген-рецептор позитивною, хер два негативною, у яких уражено від нуля до трьох регіонарних лімфовузлів, і, власне, тим пацієнтам, у яких, е, відкрите питання щодо того, чи потрібно їм призначення хіміотерапії. Як це працює? Е, Для проведення тесту необхідний зразок пухлинної тканини. Це може бути як операційний матеріал, так і біопсія, але згідно із власним досвідом нашої лабораторії, все-таки, е, краще саме операційний матеріал, оскільки на практиці біопсійного виявляється іноді недостатньо. Е, На, е, і надалі на зразку цієї пухлинної тканини проводиться е, дослідження експресії шістнадцяти пухлиноасоційованих і п'яти референсних генів методом зворотньо-транскриптазної полімеразної ланцюгової реакції. В результаті аналізу рівня експресії цих генів отримується е, ось такий результат. І е, найперше е, і найважливіше – це е, цифра, яка називається е, показник Recurrence Score. Це е, показник, який розраховується індивідуально для кожного пацієнта. І е, чим цей показник нижчий, тим, відповідно, у пацієнта нижчий ризик віддаленого рецидиву, і е, таким пацієнтам хіміотерапія не показана. І, відповідно, чим цей показник вищий, тим вищий ризик рецидиву, і тим е, пацієнт е, з більшою ймовірністю отримує користь від призначення хіміотерапії на додачу до гормональної терапії. Другий показник – це імовірність віддаленого рецидиву протягом дев'яти років при застосуванні лише гормональної терапії. І третій показник – це середнє значення абсолютної користі від впровадження хіміотерапії. Це, якщо простими словами, це потенційне зменшення ризику віддаленого рецидиву для пацієнтів усіх вікових груп у межах певного значення ось цього показника Recurrence Score. Ну і на додачу для пацієнтів, у яких лімфовузли не уражені, ми отримуємо таку таблицю, в якій вказані значення потенційної користі від додавання хіміотерапії для різних вікових груп і з різними показниками Recurrence Score. А для пацієнтів, у яких уражено від одного до трьох лімфовузлів, ми отримаємо реальні дані пацієнтів, які проходять лікування без отримання хіміотерапії. Звичайно, таке тестування, воно було валідоване у великій кількості досліджень, але я розкажу про ті, які були проведені останніми, це TAILORx і RxPONDER, і результати були опубліковані відносно нещодавно, це в дві тисячі вісімнадцятому чи дев'ятнадцятому році для TAILORx і в дві тисячі двадцять першому для RxPONDER. В чому була суть? Ну, перші валідаційні дослідження, вони показали, що дійсно Oncotype визначає індивідуальний ризик рецидиву у пацієнтів і що дійсно низькі значення Recurrence Score корелюють із відсутністю користі від хіміотерапії, на противагу цьому високі показники Recurrence Score корелюють із суттєвою користю від впровадження хіміотерапії. Але було також показано, що існує так звана проміжна група, у яких Recurrence Score значення від одинадцяти до двадцяти п'яти, і стояло питання, чи показана таким пацієнтам із проміжними значеннями хіміотерапія. Відповідно, в рамках дослідження TAILORx група цих пацієнтів була рандомізована до отримання або гормональної терапії, або гормональної терапії в комплексі з хіміотерапією. І було отримано результати, що насправді ніякого проміжного значення і немає, тому що ці пацієнти, вони мають приблизно такі ж самі показники як виживаності без е, інвазивного захворювання, так і ризику рецидиву. Е, не було різниці для пацієнтів, із, які отримували гормональну терапію, і з тими, які отримували гормональну плюс хіміотерапію. Е, були отримані також е, і інші результати, якщо можна так сказати. Дослідження показало, що більшість пацієнтів все ж таки не отримують користі від додаткового впровадження хіміотерапії. За єдиним винятком було показано, що все ж таки для пацієнтів молодше п'ятдесяти років, у яких значення Recurrence Score від шістнадцяти до двадцяти п'яти, вони можуть отримати невелику користь від хіміотерапії, але згідно з результатами дослідження таких пацієнтів всього вісім відсотків. От. Що ще цікавіше, із цих пацієнтів, які мали низький показник Recurrence Score, із них двадцять п'ять відсотків вони мали високий клінічний ризик, тобто їх розмір пухлини і грейд пухлини були такими, які відповідали високому ризику рецидиву, і відповідно такі пацієнти без проведення тесту отримали б надмірне лікування, яке є теж досить великою проблемою, можливо, навіть не меншою, ніж недостатнє лікування. І на противагу цьому із тих пацієнтів, які мали високий високе значення Recurrence Score, із них сорок три відсотки вони мали низький клінічний ризик і, відповідно, без проведення тесту вони отримали б недостатнє лікування. Друге валідаційне дослідження – це R-ExPonder. Воно було проведено для того, щоб довести, що пацієнти зі значенням Recurrence Score від нуля до двадцяти п'яти із ураженими лімфовузлами, що не має значення для пацієнтів із, у пременопаузі і постменопаузі, тобто що і ті, і ті пацієнти не мають отримувати додаткову хіміотерапію. Але насправді отримали вони трохи інші результати, а саме те, що пацієнти в пременопаузі все-таки при введенні хіміотерапії вони мають нижчий, нижчу ймовірність віддаленого рецидиву. Насправді різниця всього два і чотири відсотка, але тим не менше такі результати були отримані. І, відповідно, така величезна робота по підтвердженню результатів дослідження, вона була оцінена, я вважаю, міжнародними організаціями. І якщо ми звернемось до N C C N, то ми бачимо, що лише для тесту Oncotype D X було підтверджено як його прогностичне, так і предиктивне значення, тобто, що він не тільки розраховує ризик рецидиву, а ще і дає відповідь на питання щодо доцільності введення хіміотерапії. І також ми бачимо, що це було підтверджено найвищим рівнем доказовості від, від N C C N один. І е, я би хотіла зробити наступні висновки. Це те, що Oncotype D X Breast Recurrence Score – це клінічно валідований тест, який рекомендований провідними міжнародними організаціями, не тільки N C C N, е, який дозволяє прийняти однозначне рішення щодо терапії. Друге – це те, що значення Recurrence Score дозволяє оцінити ризик рецидиву та прийняти рішення щодо призначення хіміотерапії з урахуванням віку пацієнтів і статусу ураження лімфовузлів. І останній висновок, мабуть, найважливіший, який я би хотіла, щоб всі зробили з моєї доповіді, це те, що вибір тактики лікування пацієнтів із ранніми стадіями люмінальних хер два негативних підтипів раку молочної залози має ґрунтуватися не лише на аналізі патогістологічних та клінічних чинників, а також і на результатах молекулярно-генетичного дослідження.